Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему цілительства. Дуже цікава тема, тому що я знаю людей, які, будучи прихильниками класичних наукових методів лікування людини, чи це психотерапія, чи це медицина, в якийсь момент починають займатися духовними практиками, використовувати ті методи при роботі з людьми, які відносяться до цілительства. Я знаю людей, які практикували різноманітні духовні практики і в якийсь момент, що говориться, чи розчарувалися, тому що щось не так, як очікувалось, чи просто по якійсь причині іншій почали займатися тим, що відноситься до класичних методів, класичної медицини, психотерапії. А що відбувається в цей момент? В цей момент відбувається зміна парадигми, якою користується людина. Я часто порівнюю, що шаман в Африці і, допустимо, науковець, медик де-небудь в клініці в Швейцарії, вони користуються різними парадигмами до одних і тих самих феноменів. Якщо феномен психотичного стану шаман може розцінювати як підселення духів і використовує практики свої якісь для того, щоб позбутися, звільнити людину, лікар, прихильник класичної медицини, розцінює це як психотичний стан, і він в першу чергу назначає медикаменти, які призначені для того, щоб цей стан на фізичному рівні зняти. Так само можна аналізувати, звідки цей стан виник. Це наслідок якогось психологічного, стресового періоду в житті, потрясінь емоційних, ситуацій, які значно вище, чим ресурси людини. А можливо, це вплив якихось сторонніх препаратів, токсинів, алкоголю, наркотиків, що називають екзогенним фактором. Чи це, можливо, результат якогось захворювання тіла, можливо, щитовидна залоза, ще якісь інші причини фізіологічні. Аналізуючи, в принципі, практики класичні, некласичні, різних часів, які до нас дійшли, які зараз присутні в різних частинах світу, Інколи буває важко зрозуміти, а що ж таке взагалі феномен людини, що ж таке феномен захворювань фізичних, психічних, різноманітних душевних проблем. Що ж таке? І на відповідь, що ж таке, дають нам парадигми. Різні парадигми дають різну відповідь. Давайте розберемо кілька парадигм. І відповідно до того, якою парадигмою керується цілитель, він буде відповідно використовувати методи. Цілитель в даному випадку можна назвати і медиків, лікарів, і шаманів, і кого завгодно. Тобто той, хто намагається вилікувати тіло чи душу людини за допомогою будь-яких практик, технік, підходів, методів, медичних, немедичних. Ми можемо розглядати людину як біологічну машину. І для того є багато підтверджень. Ми досить глибоко вивчили фізіологію людини, ми досить добре знаємо взаємовплив різних систем, органів людини. Ми знаємо, що для чого призначено, які бувають збої, що до них призводить. Люди на протязі своєї історії зустрічалися з травмами, з вірусами, з зараженнями, з отруєннями. І ми вивчали, люди вивчали людину зсередини і ззовні. І ми можемо розглядати людину як біологічну машину, і будь-яке захворювання – це збій певного механізму в цій машині. І в такому випадку на рівні фізіології щось потрібно стимулювати, щось навпаки, якийсь процес варто подавити, щось можна відрізати, зашити, вирізати, тим самим врятувати життя людини. Це медичний підхід, який використовує весь світ, де, знаючи закони фізіології людини, ми допомагаємо людині видужати або врятувати її життя. І цей підхід дуже добре допомагає і допомагав, і врятував велику кількість людей. Коли винайшли перші антибіотики, ми ввійшли в якійсь мірі в нову еру, тому що до того всі люди, допустимо, від пневмонії, запалення легень, ще якихось складних запальних процесів, багато людей не переживали ці моменти, особливо діти. А після того, як став широкодоступний антибіотик, люди почали жити набагато довше, люди почали збільшуватися в кількості, тому що дитяча смертність значно знизилась, дорослі захворювання, травми перестали призводити до смерті, тому що винайшли антибіотик.
Багато людей вижило після того, як їх хірург зашив їм рану, зупинили кровотечу, вкололи ліки, які врятували життя. Цей підхід на людину як на біологічну машину є дуже ефективним. Він дає швидкі видимі результати. Але коли ми починаємо тільки керуючись цим, можемо його назвати біологічним підходом, ми намагаємося розглядати так само і людські, скажімо так, душевні феномени, феномени людської психіки, ми зустрічаємося з певними обмеженнями, тому що тільки фізіологією пояснити можна, в принципі, будь-що, що відбувається з людиною. Але стає очевидно, що є інші фактори, які виходять за межі фізіології. Наприклад, психосоматика – це інший рівень погляду на людину. Так само беруться до уваги в ідеалі, якщо цим займається реальна людина, яка розуміє фізіологію і її значення в житті, а не просто починає вважати будь-які проблеми в людини з точки зору психосоматики, а загально, інтегрально дивиться. А з цього підходу психосоматичного стає зрозуміло, наскільки стреси, наскільки ті переживання, проживання, які проживає людина, впливають на фізіологію. Наскільки наші органи можуть страждати від того, що людина не може правильно справитись з наслідками стресу. Наскільки людський організм реагує на її психоемоційний стан. І тут перестає психоемоційний стан розглядатися як тільки наслідок фізіології. Тут з'являється певний такий зеркальний момент. Фізіологія, процеси фізіологічні, як наслідок певного психоемоційного стану. А звідки психоемоційний стан взявся? Не тому, що була причина на фізіологічному рівні, а тому, що відбулася певна емоційна реакція людини на події. А чому саме така емоційна реакція в неї відбулася? Тому що є психологічні переконання, допустимо. І тут ми піднімаємося на ще один рівень погляду людини, де береться до уваги рівень переконань, психологічних програм, умовних рефлексів, характеру людини. Тобто людина може бути більш тою, яка підпадає під дію стресу, якщо в неї є відповідні переконання. Особливості характеру людини можуть привести до того, що вона буде в постійному стресі навіть тоді, коли немає ніякої реальної загрози від навколишньому світі.
Занадто, допустимо, великі претензії, вимоги до себе чи до світу приводять до того, що людина постійно в стресі, в негативних емоціях. Але тут ключовий момент – це є думковий рівень переконання, де вже відповідно потім відбувається емоційна реакція, де відбуваються емоційні стани. Я впадаю в депресію, чи я легко встаю і йду далі, виходжу з цієї складної ситуації, чи я опускаю руки. Оце залежить від того, який характер в людини сформований в дитинстві, не протязі всього, а решта життя доформований. Рівень переконань, рівень психологічних знань про себе, то, як людина сприймає світ, себе в цьому світі і свій сенс перебування в цьому світі, сенс життя, має велике значення на протікання емоційних реакцій і фізіології здоров'я людини залежить від цього рівня. Людина в щось повірила, воно реалізується в вигляді феномену плацебо. Тут якраз починається дуже сильний розгляд плацебо, в що людина вірить. Людині дають якісь ліки, і вона сильно вірить в те, що це дуже сильні, потужні, цілющі ліки, людина видужує. Людина втратила віру в можливість видужати. І які б не були професійні медики, які б не використовували медичні препарати, нічого не допомагає. Рівень переконань, рівень концепції, рівень, в що я вірю, це якраз той рівень, на якому інколи відбувається те, що називається чудеса, чудесні феномени медицини, швидке вилікування людини з надзвичайно складних, те, що називають смертельних захворювань, або ті моменти, коли людина ні з того, ні з чого дуже швидко захворіла і померла. А тому що, можливо, причина була якийсь психологічний кризис в житті. Криза середнього віку, така розповсюдження, особливо для чоловічої статі. А чому така велика смертність чоловіків 40+, 40, 45, 50 років, до 50 років? Інсульт, інфаркт. Чому? Дуже часто це є наслідком того, що людина переглянула своє життя і зробила висновок, що вже немає сенсу жити. І коли відбувається такий висновок, це, по суті, може бути програма на самознищення. Коли людина долає цю свою екзистенційну кризу, робить перегляд відносно себе і свого місця в житті, дозволяє собі жити, розуміє, що нічого не втрачено, що життя, можливо, навпаки, тільки починається. Людина видужує, людина зцілюється, людина розквітає.
Тому, коли ми працюємо з людиною, варто брати до уваги всі моменти. Навіть якщо в людини є психосоматична причина серйозного захворювання в тілі, не потрібно говорити, це психосоматика і забути про методи класичної медицини. Ні. Класична медицина дає швидкі результати, вона рятує. Ми можемо працювати з психосоматикою, ми можемо працювати з переконаннями людини, її вірою, невірою. Але варто розуміти, що є щось інколи, що потребує тут і зараз свого втручання. А тому, коли деякі спеціалісти психологічно орієнтовані відносяться до психіатричної фармакології дуже критично, не варто це робити, тому що інколи людина буває в такому глибокому депресивному стані, що на фізіологічному рівні її процеси входять в стан, який вимагає допомоги, сторонньої допомоги, тому що по-іншому ніяк. В стані глибокої депресії люди не починають проявлятися на тілі, можуть проявлятися на тілі різноманітні нехороші моменти, які потребують впливу сторонньої допомоги, тому що організм, допустимо, вже наскільки виснажений, що сам не вийде. Зараз не час говорити про щось, зараз час таким чином діяти, і таке буває. Коли ми говоримо про психотичні стани, де людини відсутня критика, вона неадекватна і вона може нашкодити собі чи іншим. Звичайно, що це потребує втручання, можливо, інколи жорсткого фармакологічного, для того, щоб врятувати людину, чи її, чи когось від неї. Це має місце на існування. Але варто пам'ятати інше, коли ми бачимо, що причина людських страждань в її характері, в її психологічних переконаннях, в її не зовсім конструктивному реагуванні на стреси, на життєві кризиси, ми працюємо з тим. Цілісний підхід до людини. І є ще один підхід, ще одна парадигма, яку ми можемо використовувати. Вона не відноситься до фізіології, вона навіть не відноситься до психосоматики і переконань, вона ще більш глобальніше розглядає і працює з людиною. І суть цієї парадигми являється наступною. Погляд на людину, будь-яка її життєва ситуація, проблема в стосунках, захворювання, так звані випадковості, це не випадковості, це не поломка, це не щось таке однозначно погане, А це те, що вимагає відповіді на запитання, для чого воно в житті створено. Тут основний момент парадигми в тому, що будь-що, що відбувається в житті людини, воно створено людиною. Несвідомо, окей, але створено людиною. Її душою, вищим я, несвідомим, життєвим сценарієм, як завгодно можна назвати. Але створено людиною. Якщо воно створено людиною, воно створено для чогось. Тобто, в кінечному результаті передбачає якесь благо, вихід на новий рівень, коли людина це пройде, цей життєвий урок. І тоді ми можемо задаватись запитанням, для чого людина собі це створила в житті. Цей конфлікт на роботі, цей конфлікт в особистому житті. Оце захворювання, цю біль, душевну чи фізичну, для чого? І коли ми керуємося цією парадигмою, а вона, звичайно, що вимагає широкого світогляду, вміння відсторонюватись. З однієї сторони, це дуже складна парадигма. Потрібно самому бути досить, так скажемо, пропрацьованою людиною, адаптивною, яка знає багато підходів, методів, яка відкрита до нового, в якої відсутня критичність ділення на зло і добро, коли можна розглядати будь-що з позиції відстороненої, тоді ми можемо працювати з людиною, керуючись цією парадигмою, наштовхуючи її на пошук відповіді, для чого я створила, створив це в своєму житті. І коли людина знаходить відповідь на це запитання, в неї відбувається те, що називають квантовим стрибком в житті, в всіх сферах. Зцілення, вихід на новий рівень зцілення життя. Але варто, знову ж таки, брати до уваги всі парадигми, і фізіологію, і психосоматику, і рівень переконань, і питання, для чого це створено людиною. Звичайно, що говорити людині напряму, коли вона приходить в депресії чи після якоїсь травми, для чого ти собі це створила, це нереально. Людина просто розізлиться, вона не сприйме це. Для того, щоб людина змогла це сприйняти, почати шукати відповідь, для чого я це створила, потрібно, по-перше, зняти емоційний накал, на рівні емоційному травму, попрацювати з думковим рівнем людини, обмеженнями думковими, психологічними. І тоді людина може сама знайти відповідь на запитання, для чого я це створила в своєму житті і як мені вийти на новий життєвий рівень. Рівень новий своєї свідомості.
У людини бувають емоційні травми, і варто розуміти, що далеко не завжди думкові концепції тут допомагають. Інколи набагато більш ефективніше розглядати емоційний стан як аналогію фізичної травми. Якщо є фізична травма, вона потребує фізичного зцілення, інколи часом просто, інколи прореагуванням фізичним, поплакати, розказати, поговорити. Тобто на емоційному рівні зняти це. На рівні думок людина все може знати логічно і так далі, але це ніщо стає, коли травма на емоційному рівні. Що б ви не знали, як би ви глибоко не розбирались в фізіології, якщо у вас є травма на фізичному рівні, перелом, ушкодження, ці знання – це просто знання, тіло болить, воно потребує зцілення. Так само і емоційний рівень. Потребує прореагування конструктивне, потребує підтримку під час цього прореагування від когось стороннього, від вас, наприклад, як спеціаліста. Варто проаналізувати думковий рівень програми психологічної людини, які, можливо, приводять до такої болючої реакції, і зробити, допомогти так, щоб людина по-іншому почала ставитись до конкретної події, ситуації, подій, і перестала болісно на майбутнє реагувати на це. І запитання, для чого це? І пошук відповіді, екзистенційної, глибокої для людини. Без нав'язування, без критики на погане і добре. Розуміння, що людина має час завжди, вона скоріше не прийде до точки, чим вона може прийти. Терпіння. Оце потрібно мати спеціалісту. Безосудливий стан терпіння, емпатія, співчуття, не жалість, а співчуття, дає можливість бути отим спеціалістом, цілителем, який на різних рівнях людині може допомогти відповідно від потреби людини. Якщо приїздить швидка допомога до людини, яка, допустимо, лежить на вулиці і просто лежить, вона починає, спеціалісти медичної допомоги починають аналізувати не стратегічно, а тактично, провірити, чи нема кровотечі, чи є дихання, і, відповідно, проводити там реанімаційні дії до ситуації. Тут і зараз, щоб рятувати життя. Швидка допомога не аналізує глибоко здоров'я людини в цілому, її завдання тут і зараз, тактично. Медики, які лікують в клініці і людину обслідують, в них вже стратегічні більш, вони призначення, ліки і всього решта. Так само і в нас, спеціалістів психології, має бути розуміння, що зараз людині потрібно. Людина прийшла подумати, пофілософствувати, в неї немає емоційного там болю зараз, чи людина зараз болить, вона потребує тут і зараз допомоги, підтримки в слові, в дії, в вашому погляді, в активному слуханні вашому.
вправах, техніках, які ви можете дати людині, для того, щоб зняти емоційний біль, накал, розібратись в програмах, внутрішніх протиріччях, внутрішніх <clears throat> конфліктах, де одна частина людини, умовно одна частина, хоче так, а друга по-іншому, і вона не може розібратися, як мені діяти. Бути зеркалом для людини. Наша допомога є дуже важлива, і чим далі, тим їй буде ставати потреба цієї допомоги більша. І якщо ви відчуваєте в собі цілительство, відчуваєте себе психотерапевтом, медиком, лікарем, якщо ви є, варто розширювати свої знання, варто інколи, можливо, і благодійно щось робити. Не знецінювати свою роботу, але благодійно виділяти на це час для тих, хто це потребує. Розвиватись в тому напрямку, якщо у вас є відчуття, що це дійсно ваше. Що ж, дорогі друзі, бажаю вам миру, спокою, до нових зустрічей.